Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні тринадцяте травня і поговоримо ні, не про можливу зустріч української і російської делегації в Стамбулі. До цього ще залишається кілька днів, тому буде час і привід поговорити. А поговоримо про певні фінансові проблеми, які виникли зараз в державі щодо фінансування Збройних сил України. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, підписку, репости, звісно, спонсорство, яке відкрито на нашому каналі. Не відкладайте на потім, зробіть прямо зараз, оскільки саме так працюють алгоритми Ютуба, які, ну, дуже уважно дивляться за всіми цими змінами щодо функціонування будь-якого каналу на платформі. Наперед дякую. Отже, з'явилася інформація, що Кабінет міністрів України планує внести зміни до державного бюджету, тобто подати до Верховної Ради законопроект про збільшення видатків оборони щонайменше на двісті мільярдів гривень для того, аби профінансувати виплату грошового забезпечення військовослужбовцям наприкінці року. Е, ну, очевидно, вже станом на середину травня, що запланованих видатків на армію недостатньо, і, скоріше за все, мова буде навіть йти, ну, про більші суми, ніж озвучені зараз, але зараз ця приблизна сума в чотири цілих вісім десятих мільярда доларів, вона є найбільш актуальною, оскільки час іде і треба голосувати саме зараз з однієї дуже простої причини. В червні, ви тільки не дивуйтеся, власне, точніше, проголосувати треба в червні. Чому? Тому що ви тільки не дивуйтеся, літом, виявляється, в роботі парламенту будуть дуже великі перерви. Ну, депутати, мабуть, не знаю, будуть відпочивати, поїдуть кудись у відпустку, тим більше вони, на відміну від переважної більшості громадян України, виїзні, якщо домовляться з керівництвом Верховної Ради. Так от, треба голосувати в червні, тому що потім будуть великі перерви, це ускладнить внесення змін до бюджету і поставить під ризик виплату грошового забезпечення військовим, ну, фактично вже восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, всі, хто мають, кажуть, відношення до цього процесу і мають відношення до виконання бюджету Міністерством оборони, говорять про те, що це далеко не останні поточні зміни до бюджету в двадцять п'ятому році. Скоріш за все, під кінець року теж прийдеться збільшувати видатки на оборону ще раз, але скільки це буде, поки невідомо. Спочатку мова йде про ці двісті мільярдів, а потім, власне, мова буде йти і, можливо, про інші якісь суми. Є певне пояснення того, чому ми повинні шукати додаткові кошти і не вистачає тих грошей, які були закладені в бюджеті. Справа в тому, що Міноборони проводить систематичне наближення видатків. Ну, наприклад, на початку року воно використовує на закупівлю озброєння ті видатки, які були розписані на кінець року, на виплату, власне, грошового забезпечення. Тобто, грубо кажучи, якщо зараз ми не внесемо ці зміни до державного бюджету, держава вже восени не матиме можливості здійснювати виплати нашим військовим. Ну і зрозуміло, що це вкрай погано відобразиться на загальній обороноздатності країни. Та й взагалі це неприпустима абсолютна історія, коли на виплату хлопцям і дівчатам, які захищають країну на фронті, не буде вистачати грошей. Це при тому, що і це грошове забезпечення деякою мірою їм суттєво порізали. Ну, в принципі, в нас наближення, скажімо, видатків Міноборони здійснює в межах рішення відповідної, відповідної Ради національної безпеки і оборони, яке передбачає таку, знаєте, інтенсифікацію закупівлі озброєння і боєприпасів. Воно було ухвалене ще в кінці двадцять четвертого року. Чому? Тому що були побоювання з приводу того, що буде затримка е, отримання цієї оборонної допомоги від Сполучених Штатів. Ну і от вирішили зробити таким чином, закласти такі можливості для того, щоб все ж таки спочатку закуповувати озброєння, ну а під кінець року, коли треба буде там шукати якісь гроші, цим, власне, буде займатися Кабінет міністрів і Верховна Рада. Але, знаєте, я би в цій історії звернув увагу, ну, здавалось би, не на якийсь там процес такий поточний, тому що, ну, очевидно, що е, жоден бюджет, тим більше під час е, правового режиму воєнного стану, він в Україні не є досконалим. Зрозуміло, що повинно вносити постійно якісь, потрібно вносити постійно якісь корективи. Це нормальна історія, це нормальний процес, через, е, через це проходять навіть держави, в яких немає війни. І Україна в даному випадку, як демократична держава, не є виключенням. Але коли ми дивимося взагалі на цю історію, то кидається в око два дуже важливих моменти. Дивіться, вони пов'язані з тим, що насправді те Кабінет міністрів прекрасно знав про таку проблему. І ще в кінці двадцять четвертого року, коли розроблявся цей бюджет, економічні експерти казали, що ви таку проблему всередині року будете мати. Але ми не побачили водночас жодних кроків зі сторони як Міністерства фінансів, так і Кабінету міністрів в цілому, для того, щоб цей бюджет, загальний бюджет країни, оптимізувати і дійсно спрямувати всі кошти на оборону. В нас залишається при дефіциті грошей дуже гарне фінансування, наприклад, Офісу президента, залишається державне фінансування єдиного марафону і багатьох там національного кешбеку, і багатьох інших програм, які були започатковані або президентом, або мають відношення до функціонування влади як такої. І в моїх словах, повірте, немає жодного популізму. Хтось каже, що ну а як же ви хочете, власне, щоб в Офісі президента люди працювали там без заробітної плати, або в міністерствах люди працювали без зарплати. Жодним чином вони повинні отримувати заробітну плату і повинні отримувати достойну заробітну плату. Але мова йде про певну оптимізацію, тому що, розумієте, коли викладачі, наприклад, по всій країні в значній мірі, в значній мірі, ну раніше особливо це було там в перші роки війни, це була дуже поширена історія, там переводяться, наприклад, на неповну ставку, а при цьому кількість людей, які працюють там в офісі президента, вона збільшується або збільшуються витрати на марафон. Ну тут виникає дуже багато питань взагалі в пріоритетах, які, власне, стоять перед владою. Тобто замість того, щоб десь оптимізувати видатки в цих сферах, вони просто будуть шукати можливості витягнути ці гроші, ну, скажімо так, з повітря, да? Або зробити чергові зовнішні запозичення, або, наприклад, підняти податки, хоча Гетманцев казав, що податки вже е, зараз підніматися не будуть, а будуть підніматися, на секундочку, після завершення правового режиму воєнного стану. Але знаючи Гетманцева, як вони приймали попередні рішення, ці податки можуть списати наперед, сказати, що ми зараз вас зберемо, а потім вам зарахуємо після того, як війна закінчиться. Так що тут є така е, історія. І знаєте, мене ще тригернуло взагалі всі ситуації інша інформація, оскільки сьогодні там були певні голосування в Верховній Раді. Верховна Рада проголосувала до зміни до бюджетного кодексу для того, щоб можна було виконувати угоду про корисні копалини, яка була підписана з Сполученими Штатами Америки. Але паралельно з цим Кабінет міністрів, на секундочку тільки вдумайтеся, ухвалив рішення спрямувати понад двох мільярдів сімсот вісімдесят мільйонів гривень із залишків бюджету на утримання автомобільних доріг загального користування у двадцять п'ятому році. Ці гроші взяли з залишків спецфонду на перше січня двадцять п'ятого року, але там всього-навсього близько сорока п'яти мільйонів. А всю основну суму – це залишки не використані у дві тисячі двадцять четвертому році. Я не розумію, як ви вперше в двадцять четвертому році не використали всі гроші. Ну, хтось каже, що два і сім мільярди гривень – це не така велика сума, але насправді це не маленька сума. І е, при цьому, при цьому в нас не піднімаються виплати людям, які дійсно цього потребують, не вирішується багато інших, не тільки соціальних, до речі, питань, а тих же питань, пов'язаних з обороною, але от на дороги гроші є. І я знов-таки не про популізм, не в тому плані, що не треба гроші використовувати на дороги, але мені здається, що ну, дороги в Україні зараз, я останнім часом трохи поїздив по країні, і мушу сказати, що вони не перебувають в якомусь прям жахливому стані, переважна більшість доріг, ну, принаймні оцих ключових доріг е, загального користування, вони в достатньо нормальному стані, вони видно, що їх там якісь робили ремонт, де треба було це робити. Так от, е, бачив, до речі, плакати з великим будівництвом, е, вони ще залишилися ще від того великого будівництва, чи це якісь нові ініціативи, але плакати не виглядали, знаєте, якимись, ну, такими старими, тобто повісили їх відносно недавно, там, правда, дат ніяких не було, але історія достатньо показова. Так от, е, виділяють ці кошти замість того, щоб, наприклад, їх там, ну, знову-таки направити на оборону, закупити дрони і так далі. Тобто в цьому контексті Кабінет міністрів продовжує, ну я не можу сказати дивувати, він продовжує більше шокувати, так би мовити, своїми пріоритетами, і ці пріоритети, вони, звісно, залишають бажати кращого. І ситуація, судячи з усього, мінятися не буде. Чому? Тому що тут же рішення насправді не Кабмін приймає, рішення приймають в Офісі президента. Це відомо прекрасно всім, куди ходять міністри, з ким вони узгоджують ті чи інші рішення, і в даному випадку це не є виключенням. Я дивлюся, що певні речі, от як би там не відкидали історію з можливими виборами, чи ще якимись речами, але вони все одно продовжуються. І зараз якісь гроші, навіть ті невеликі залишки, які є, витрачають зовсім не на ті пріоритети, яких реально потребує країна. Але їх витрачають на щось таке, що, власне, може бути позитивно, достатньо сприйнято, ну, як мінімум, частиною майбутнього електорату. Отаку ми маємо історію, і я боюся, що ця історія буде набирати обертів і далі, оскільки якщо мирні перемовини хоч якось там почнуться, хоч якось почнуть проводитися, то, власне, історія з виборами, вона тоді знову стане актуальною, вона знову вийде на перший план. І я думаю, що тоді от подібних ініціатив, ну, відверто незрозумілих з точки зору національної безпеки і оборони, але зрозумілих з політичної точки зору, буде ставати все більше і більше. Ну, нам очікувати тут нічого нового, мабуть, не варто, оскільки ті люди, які займалися організацією великого будівництва, наприклад, зараз працюють в Міністерстві оборони. І інтереси при цьому великому будівництві в них могли залишитися. І вони не е, активізують, скажімо так, зусилля Міноборони отримати ці кошти, закривають очі на те, що вони витрачаються, ну як закривають, умовно закривають очі, що вони витрачаються в інших сферах. Чому? Тому що ці сфери продовжують, мабуть, приносити їм якісь певні прибутки. І я боюся, ще раз повторюсь, що ця історія, вона буде ще і надалі активно розвиватися, оскільки тут дуже багато піарного моменту і моменту чисто політичного. Враховуючи, що грошима більш-менш на двадцять п'ятий рік, в тому числі і за рахунок зовнішньої допомоги, ну, цими грошима ми забезпечені, і в нас немає супер якоїсь критичної ситуації, я думаю, що ми побачимо ще багато таких рухів всередині нашої бюджетної системи, давайте так скажемо, коли якісь залишки чогось одного будуть передаватися в щось інше, і це інше буде далеко не стосуватися національної безпеки і оборони. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, ставати спонсорами, репостити відео, які бачите на каналі. І до нових зустрічей. Слава Україні!